Всім привіт! З вами Бурундук. Сьогодні хочу вам показати ось цю прикольну груху під назвою Steel Hunters. І як ви думаєте, хто розробник цієї гри? Це WARGAMING. Ви очікували? Ні, ніхто не очікували, а гра знайшлась. Але не переключайтесь, тому що це не той WARGAMING, а це цей WARGAMING. І конкретно розробкою цієї гри займалася київська студія, що дуже прикольно. Хоча в грі немає як української локалізації, так і російської, що в принципі дуже добре. Англійську ми всі знаємо, і там в принципі все зрозуміло. Steel Hunters – це PvP, PvE шутер, як написано на сторінці даного проєкту, що це Extraction moba Battle Royale шутер, де ми граємо за велетенських мехів. І в принципі суть досить схожа, як в всіх іграх від WarGaming. В нас є карта, в нас є точки, одні танкують, другі швидко бігають, третіх там маленька броня. Ну, тобто є куди розгорнутися для тактики, для маневрів і всього такого. На карті присутні моби, де ми можемо їх винищувати та лутати, і також присутні живі гравці. Все виглядає досить класно, на карті присутні руйнування, графончик дуже прикольний, наші мехи досить деталізовані, так що до 22 грудня рекомендую затестити, тому що відкритий бета-тест.
You will face impossible odds.
Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал та пишемо свої коментарі, чи будете в це грати. З вами був Бурундук, пока-пока.
Remember, you're an emblem of hope. Unleash the hunter within.